Путінський кухар Євген Пригожин заявив, що його найманці нібито захопили будівлю адміністрації Бахмуту на Донеччині. За словами ватажка П В К Вагнера, над адміністрацією міста підняли російський прапор в пам'ять про вбитого пропагандиста Владлена Татарського. Заяву опублікувала його прес-служба в Телеграм.
Знамя Ч В К «Вагнер». Это эти парни брали Бахмут. Юридически он наш.
Кадри знімали на тлі руїн, без жодних прив'язок до конкретної місцевості. На юридичному взятті Бахмуту фантазії Пригожина не закінчились. Вже інші вагнерівські телеграм-канали поширили повне відео заяви, у якій Пригожина геть понесло. Він стверджує, що йому подобається гуляти нічним Бахмутом. Також розповідає, що нібито зустрів президента України Володимира Зеленського з командувачем сухопутних військ Зе Ес У Олександром Сирським.
Вот, переговорили, договорились о новой встрече. Я его позвал в Бахмут, он мне говорит, лучше, говорит, давай у нас в Киеве встретимся. В общем, в итоге ни до чего не договорились, решили о том, что через какое-то время вместе в Варшаву поедем.
На фантазії кухара Путіна відреагував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який закликав спокійно реагувати на фейки тих, хто вигадує побєду, якої в реальності немає. А також вкотре наголосив, що Бахмут – це Україна. Про те, що ситуація поблизу Бахмуту, бої за який тривають із літа минулого року, залишається дуже напруженою, напередодні зазначила й заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.